Зараз чорні лебеді будуть летіти на Росію звідусіль. Ви гляньте, Росія за 3 місяці втратила третину нафтопереробної галузі. Третину на європейській, з усієї російської, яка сконцентрована на європейській частині Росії, де сконцентрована левова частка населення і виробництва. Ми днями будемо спостерігати, може до виборів ще, може на другий день після виборів. В Росії буде шалений ажіотаж і дефіцит пального. Це виявилося, що єдине, чим вони хвалилися, що це ядерна бензоколонка з купою нафти і бензину, в них буде там паливна криза. І таких криз ми будемо спостерігати дуже багато. І я ще раз зазначу, розпад будь-якої імперії є неминучий. Просто потрібно якби допомогти цим людям. Ми, дивіться, Росія несе рабство і війну. Ми хочемо їм дарувати свободу. Ми не хочемо завоювати Росію. Ми не хочемо вбити всіх росіян. У нас немає такої мети. Ми не хочемо їх там. Ну, очевидно, що ми хочемо зворотньо використати ті тези Путіна, тому що Росія потребує демілітаризації, ми це розуміємо. Вона має бути позбавлена ядерної зброї, це весь світ розуміє, це безумна країна. І РДК, ви кажете, що буде? Ми ж бачили влітку минулого року марш Пригожина. Зараз ми бачимо РДК. Це абсолютно крихка, нестабільна країна. Завтра якийсь Рамзан Кадиров може сісти на броньовики і поїхати на Москву. І повірте, між Чечньою і Москвою не опиниться нікого, хто може зупинити їх. І тому, ну, Росія в дуже складній ситуації. Але ж ліками є не реформи. Ліками є воєнна поразка, розподіл Росії на суверенні незалежні держави.